Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава.
Якщо відштовхнутися від нашого спілкування минулого тижня, справді деякі речі, які... Ну, мені це стало дивно, я от вам, вам чесно, пане Роман, скажу, мені стало дивно те, що е, такі очевидні речі, як те, що е, війна не завершиться, отак просто візьме і в п'ятницю завершиться, та, і все. А в суботу ми повертаємося до нормального, мирного е, життя. Е, відкриваються кордони, починають працювати аеропорти, всі військові демобілізовуються, мобілізація е, завершується. Але насправді м- ці очевидні речі, які ми минулого тижня з вами проговорили, викликали такий доволі серйозний інформаційний галас, і не лише серед українських медіа. Зрозуміло, що це використовували наші, наші вороги, пропагандисти. І коли я бачив оці заяви, що мобілізація в Україні не завершиться навіть після перемир'я та зупинення вогню, і коли це було з вуст російських пропагандистів, я розумів, що те, що ми з вами говорили минулого минулого тижня в нашому ефірі, було не дарма, і воно справді е, несе користь. Якщо можна, е, знову ж таки, яка серед колег ваших депутатів була реакція, і чи, в принципі, це вже е, той сценарій, який ми минулого тижня з вами проговорили, е, він є остаточним, чи, можливо, є зараз, ну, скажімо так, противники е, політики більш, я думаю, популістичного напрямку, але вони є в українському політикумі, які е, намагались би просунути якісь інші варіанти, якщо це перемир'я настане.
Та дивіться, ну це ж реалії, про які ми з вами говорили, да, і ви правильно кажете, що ну тут треба це все розуміти. Ну там ті, хто там критикували, вони просто не хочуть сприймати реалії. Ми нічого не придумали, ми багато разів вже е, там про це говорили. А на рахунок моїх колег, е, ну я зараз у нас не сесійний тиждень, я там зараз на півдні нашої країни, тут займаюся військовими, тому я навіть не знаю, хто там які заяви робив, чи хто як на це реагував. Ми з вами поговорили, я вам сказав свою точку зору, яку я аналізую, яку я бачу і по армії, і по, по, і по геополітичній ситуації, по тому, як Росія себе веде, як на фронті все відбувається, ну і свій досвід військовий, у мене його немало, більше двадцяти років, тому я можу такі речі аналізувати і бачити, як це відбувається. Тому я, я не бачу, що там говорили мої колеги. Щодо популістів, їх вистачає, хтось там хоче кордони відкрити, хтось хоче всіх зараз демобілізувати, не дивлячись на наслідки взагалі, які можуть бути. Тому я не слухаю. Я вам кажу те, що я думаю на своєму досвіді, на тому, що я бачу.
Пан Романе, зараз от якраз в ці хвилини, коли ми з вами спілкуємося, ну, мусимо стежити за тим, що і в Російській Федерації відбувається, а там Путін, диктатор, вже от кілька годин він е, має таку розмову із їхніми нібито журналістами і з суспільством, відповідаючи на різні запитання, які до нього звучать. Ми ж за цим стежимо, щоб розуміти, ну, розуміти, що він на це все каже, так, хоча зразу виносимо за дужки, що там почути якусь правду точно ні, тут швидше в якому настрої він це говорить, з якими емоціями і в якій манері, щоб просто е, якось пробувати читати його між рядків. І коли його запитали про дрони в Європі, для чого їх було туди направляти, він е, так насмішкувато сказав, що там більше не будемо, більше не будемо, це було от раз, але всюди ці дрони літають, а ми нібито ні, не при чому, що це просто на нас інформацію цю таким чином зводять, щоби там посилювати і збільшувати кількість озброєння. Ну, ось таке щось. Ви зараз бачили ось ці його заяви, які є, і як ви гадаєте, а, загалом його поведінка, те, як він про це говорить, з таким справді сміхом іноді, це про що свідчить? Відчуває впевненість, піднімає знову ж таки карти і повишує ставки. Як це виглядає для вас?
Ну, я не бачив повністю, я бачив там один уривок, мені попадався, поки там в мене була можливість про ЗАЕС, він там щось говорив, що він там, ну, там лякав, що можуть вони там завдавати ударів у відповідь по атомним станціям. Це я чув. І те, що він не збирається нападати на НАТО. Ну, дивіться, вірити Російській Федерації, ми пам'ятаємо, що перед повномасштабним вторгненням і Путін, і Лавров, і інші е, ну, представники влади говорили сто відсотків, да не смішіть нас, хто там на кого збирається нападати.
Угу.
Тому якщо Путін говорить, що він на когось не збирається нападати, то потрібно бути дуже обережним і потрібно готуватись до найгіршого сценарію. Ми це вже на, на собі відчули. І те, що Путін говорить, що він щось не збирається робити, не означає, що він дійсно не е, збирається це робити. Да, говорить він це зухвало. Він зараз бачить, що НАТО, ну, країни НАТО йому ніяк не відповідають, він їх провокує, в тому числі дронами, намагаючись. Він зараз розуміє, що в нього сильна позиція, ну, в плані як сильна, в тому, що він найбільша ядерна держава, і в тому, що в нього є досвід, ну, мобілізована там в, е, певна кількість населення, плюс є дрони, яких немає в країн НАТО і немає досвіду роботи з ними, а, а це зараз вісімдесят відсотків успіху на полі бою, типу воююча армія.
Тому, звичайно, він намагається е, ну, так, знущатись з е, європейських країн. Ну, щоб е, сказати, що він там прям з НАТО збирається воювати, я в це не вірю прямо зараз, тому що, ну, по факту Україна його стримує так, і він зав'яз уже в Україні, він не може відкрити десь якийсь такий глобальний фронт. Але, скажімо, потрібно бути обережними і з ним, і з його сателітами. Ми ж не знаємо, про що вони там домовляються. Зараз уже світ так помінявся, що якщо раніше можна було прогнозувати там після закінчення холодної війни, можна було дипломатично прогнозувати поведінку, ну, таких великих країн, як Китай, як там Росія, Іран, Північна Корея, то зараз уже потрібно бути готовим до самих непередбачуваних сценаріїв.
Зараз коротка реклама в ефірі телеканалу «Еспресо» в Ютубі на сторінці проекту «Говорить Великий Львів». Залишайтеся, ми там продовжимо розмову з паном Костенком.
Дякуємо всім нашим глядачам в YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» у цій трансляції, що ви пишете свої коментарі. Просимо вас також поставити вподобайку цьому відео. Так YouTube буде розуміти, що цей контент цікавий, актуальний, і просувати його і для іншої нашої, в тому числі аудиторії. Нас чимало зараз дивиться. Очевидно, що в людей викликає інтерес все те, що відбувається, те, за чим зараз і ми стежимо на нашому телеграм-каналі «Говорить Великий Львів». Теж є е, нова інформація, що основне говорить Путін, просто щоб знати, розумієте, нам треба, ну, ворога аналізувати, це факт.
Пане Роман, наступне запитання, там підведу до теми початку тижня, але все-таки е, спершу задам запитання стосовно м, підготовки протистояння російським дронам та спільної підготовки між е, українськими військовими та військовими країн НАТО, військовими країн е, тих країн, куди залітали дрони. На якому етапі справді зараз стоїть ця співпраця? Вже почалися ці навчання, вже наші хлопці поїхали е, вчити е, наших в майбутньому, хотілося б, союзників, поки партнерів е, протистояти російським дронам, чи, можливо, хтось уже зараз на території нашої держави вчиться українському досвіду?
Дивіться, вони поїхали, які там нюанси, я за цим не слідкую. Ну, глобально є домовленість, що наші підрозділи поїдуть туди і будуть навчати там підрозділи Польщі, там країн НАТО, е- працювати з дронами. Я скажу більше, що в нас тут є постійно представники різних країн, там спецслужб країн НАТО в тому числі, які або слідкують, да, вони там не управляють, не керують цими дронами, але вони слідкують, вони беруть, вони щось собі забирають, щось відмічають, десь допомагають. Тому вони самі в темі взагалі на цьому рівні, що відбувається. Але, звичайно, що зараз потрібно і армії свої до цього приводити. Знаєте, тут мене більше тривожить не те, там, зможуть поляки або словаки, або інші країни збивати дрони так, як ми їх збиваємо. Мене більше тривожить, і я їм говорю про це, коли з ними зустрічаюсь, що ми то говоримо про війну дронів, і ми говоримо статистику, що вісімдесят відсотків цілей на полі бою знищується дронами. А коли ми говоримо з їх генералами, коли ми говоримо з їх політиками, вони нам пояснюють, от ми готуємося до війни, ми виділили великі бюджети, а коли я їх запитую, що ж ви закуповуєте, вони кажуть, а ми всі танки скуповуємо з, зі складів, які там знаходяться, ми там стару артилерію, ми там розвертаємо якісь боєприпасні заводи. Воно то все добре. Я кажу, а дрони? Ну, то як буде потрібно, то ми щось зробимо. Тому вони готуються до такої, знаєте, війни, часів холодної війни, там після Другої світової, там є генерали. Да, ви щось хочете?
Пане Роман, я мушу зробити коротку репліку. Повернулися ми в ефір «Еспресо», і Роман Костенко якраз говорить про те, до якої війни готуються е, європейські країни, як вони готуються протистояти дронам, і що ця підготовка не завжди відповідає, скажімо так, тому, е, скільки Росія витрачає на ці дрони. Це як вчора над Польщею, так сусідніми країнами було там за різною інформацією піднято тридцять еф шістнадцять, і це там через два-три дрони, які були на території Волинської області. Зрозуміло, що у європейців є на це можливості, фінансові ресурси, просто наскільки їх вистачить, тому що я думаю, що якщо тридцять еф шістнадцять в повітрі, то там е, сукупна вартість тих всіх вильотів перевищує, напевно, в десятки разів вартість е, тих дронів, які теоретично летіли на ці країни. Це якщо вони навіть не використовували е, ракети, якими збивали би ці дрони. Якщо б використовували ракети, то це абсолютно неспівставні історії і наскільки довго може вистачити в такому контексті європейців. Пане Роман, продовжуйте. Перепрошую за таку довгу ремарку.
Да, а, а уявіть собі вісімсот дронів е, атаку. Тут навіть якщо ти піднімеш свої тридцять або сорок, мабуть, і скільки авіації не буде у наших партнерів, щоб їх нейтралізувати, не дати їм можливість досягнути цілей. Тому тут потрібно шукати інші варіанти. Так от, повертаючись до е, нашої розмови з партнерами, коли вони кажуть, ми там закуповуємо, ну, таке е, озброєння часів холодної війни, ну ми, я їм кажу, ну, дивіться, танк у нас взагалі вже як така зброя, він десь там, ми знаємо, що він десь є, але от я зараз працюю з хлопцями, ми танк дуже давно вже не бачили. І вони кажуть мені, ми не бачили танк давно. Десь на Донбасі там один-два може десь з'являтися, але він живе буквально хвилину максимум. Тобто він не виконує, він навіть не виходить На, він там стріляє від, там, від двох до чотирьох кілометрів, у нього дальність пострілу ефективного, але він не встигає вийти навіть на цей рубіж. Я не знаю такого танку, який би там останнім часом виходив на рубіж такого пострілу, бо він знищується ще кілометрів, мабуть, за п'ять, за сім, за десять до того рубежу, де він би міг хоча б раз е, вистрілити саме прямою наводкою. А вони кажуть, ми от їх закуповуємо, я не, не бачу в них там ні підготовки їх. Але справа в іншому. Я їм кажу, що да, ми починаємо говорити про дрони. Я кажу, ви розумієте, що зараз іде дронова війна. Вони да, вони на цьому акцентують увагу, ми теж розуміємо. Ви розумієте, що у нас е, є одна країна, яка по факту, м, ну як правильно сказати, вона тримає, ну, через неї, ну, е, ну, вона, ну, можна сказати, власник е, всьо- всієї цієї дронової війни. Чому? Тому що е, всі деталі, е, всі комплектуючі, літальні апарати у нас ідуть з Китаю. І ця країна, це країна, яка може або припинити дронову війну повністю для всіх, і для Росії, наприклад, для України, для будь-якої країни, або надати перевагу в якийсь момент однієї, одній із, е, ну, воюючих сторін, або Україні, або Росії. І тоді ця перевага, вона може відіграти ключову роль. Тобто у нас є одна країна, яка по факту контролює поле бою зараз, і це точно не Європа. І я їм поясню, що дивіться, якщо навіть там Росія почне щось робити, ви ж розумієте, що а Китай перестане продавати, ви не зможете нічого в себе виготовити дуже швидко в таких масштабах. І повірте, якщо ми говоримо, ще раз повторюсь, про вісімдесят відсотків, то ви будете нести втрати дуже великі. Е, тому потрібно локалізувати, потрібно імпортозаміщати, потрібно в себе вже зараз розвивати виробництво саме дронів, боєприпасів, вибухівки, яке б вам дозволило, ну, як мінімум, виготовляти там певні партії, щоб протистояти Російській Федерації. Оце важливо. Там танки, да, ви можете зробити, десь старі на складі знайти, а оці речі елементарні, там складові дронів, ще раз повторюсь, які зараз займають левову частку е, всієї війни на полі, на полі бою, вони цього, Європа до цього, на жаль, не готова і найближчим часом готова не буде через свою бюрократію, через, ну, там, свою велику вартість труда в тому числі. На жаль, у нас є одна країна, яка це контролює.
Пане Романе, в цьому контексті запитання, та? Ми ж ловимо ці е, як ковтки свіжого повітря ці повідомлення, що нарешті НАТО е, справді роздумує над тим, <coughs> щоб закрити небо спершу над Західною Україною, а потім до самого Києва. В контексті того всього, що ви зараз відповіли, ми можемо на це розраховувати. І друга частина запитання, навіть якщо вони би і наважилися, чи є в них для цього ресурси?
Е, Мені подобається, що про це взагалі є розмова. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, ну, в вашому ефірі, мабуть, тільки декілька разів про це говорили. І мене, мені казали, як може допомогти НАТО. Коли вони говорили про солдат, я казав якраз це, що во-, є зараз якраз у них шанс завести свої підрозділи і поставити їх або вздовж кордону, або, е, ну, на якусь глибину і закрити небо над Україною. Я вам скажу більше, я є автором постанови у Верховній Раді в двадцять першому році про закриття неба над Україною. Це було, якщо не помиляюсь, листопад або грудень двадцять першого року. Я написав постанову і хотів, щоб Верховна Рада її проголосувала, звернення до країн НАТО щодо закриття неба над україно-білоруським і україно-російським кордоном. Це ще було до повномасштабного вторгнення. Я, я навіть деякими дипломатами спілкувався, досить поважними, вони м, там ухмилялись, сказали, що це неможливо, навіщо це робити, та це популізм. Я кажу, ну дивіться, пояснюємо з військової точки зору. Ну, все це було відкинуто, і зараз ми прийшли до, через кров, через війну, ми прийшли до того, що ми самі просимо, і це вже звучить нормально, це звучить логічно, ніхто з цього вже не ухмиляється, що ми просимо закрити небо. Чи це реально? Ну, звичайно, ресурсів для цього треба багато, але ми можемо сказати, що від шахедів, я думаю, десь найближчий час ми і самі знайдемо. Ну, не те, що знайдемо, ми вже знайшли, як це робити. Зараз питання просто масштабування. Навіть я там спілкувався там на рівні міністра оборони, навіть питання не коштів, а питання саме наших виробників, щоб вони швидше робили м, ці дрони-перехоплювачі, тому що їх дійсно потрібно багато. Росія нарощує е, дрони на атаки, тому у нас ці можливості будуть. Для нас важливо це серйозні такі комплекси типу Петріот, там САМП-Т, АРСТ, які б змогли збивати крилаті ракети. І, ну, там, можливо, десь дрони, але ще раз кажу, це дорого збивати таким ракетам, але крилаті ракети і балістичні ракети, зокрема, над м, нашим е, західним кордоном. Це і уберегло би там кордон, європейську частину наших мешканців на цій території, ну, і там наші деякі, ну, скажімо так, і оборонні підприємства ми могли б там більше розміщати і закривати їх, і там енергетику від Російської Федерації. Це було б нам іще такою серйозною допомогою саме прикриття нашого оборонно-промислового комплексу, який ми могли б змістити туди. Це було б дуже важливо, мені б цього хотілося.
Поки Європа готується і там переглядає свої збройні запаси і технічні запаси, то у нас, звісно, є свої проблеми, і вони нікуди не діваються, зокрема і фінансування, фінансування на зарплати військовослужбовцям. І є інформація від голови бюджетного комітету Верховної Ради пані Роксолани Підласої. Вона каже про те, що зараз ведуть перемовини з Єврокомісією, щоб вони дозволили нам частину грошей, які нам дають, використати саме на, на те, щоб мати за що платити зарплату військовослужбовцям. Йдеться зараз про шість мільярдів євро, але загалом до кінця року нам треба ще значно більше цих грошей. Тут, пане Романе, як ви гадаєте, Європа погодиться на це? Вони дозволять нам використовувати ось ці свої гроші?
Ну, ми ж пам'ятаємо, що з самого початку ми домовлялись, от, да, коли ми говоримо про підтримку нас, це ж це теж історична підтримка, яку ми будемо потім аналізувати, е, і на, наші історики, їх історики, е, що ми вам, ми вам, ми вас підтримуємо, ми вам допомагаємо, ми вас любимо, ви м, захищаєте демократію <clears throat> у всьому світі, ви відстоюєте свої інтереси, ви щит для Європи, але от вам гроші на соціальні виплати, от вам там на якісь зарплати, але військо-, військових ви фінансуєте самі.
Угу.
От, от такий підхід. Тому і виникло зараз це питання, що у нас по факту в країні ми там маємо там, чотири і вісім там, трильйони наш бюджет, із яких там два дефіцит, до прикладу, два і вісім – це те, що у нас е, доходи, стаття доходів. От ми все, що у нас є реальні кошти, ми їх витрачаємо на сили оборони, на Збройні сили, на Міністерство оборони, на Де Пе Ес У, на Службу безпеки. Все інше у нас дефіцит, ми десь його знаходимо і витрачаємо на пенсії, там, на соціальні, там, на зарплати там, там, вчителям, медикам, на утримання якихось цивільних об'єктів. І от вони нам на це допомагають. І зараз питання в тому, що нам уже, ну, війна, вона нарощується дрони, це технологічно, це, е, скажімо так, більші розходи, так що інші види роззброєння, армія росте, наша мобілізація кожного місяця, там плюс-мінус тридцять тисяч людей приходить до лав Збройних сил, десь якісь виплати там за загиблих, там за поранених. Росіяни повернули нам е, тіла наших воїнів загиблих, які теж е, треба, ну, допомогу виплатити. І, і кошти постійно ростуть, нам вони потрібні, тому ми і звертаємося до них, що дозвольте нам ці кошти е, випла-, використовувати на зарплати військовим. Ну, те, що я почув від пані Роксолани, і те, що там за моєю інформацією, що начебто є шанс домовитись, що там, я, я думаю, обмежать там виплатами якимись, що тут візьміть на зарплати, а оце там якісь соціальні виплати військові зробіть, але начебто до, мають домовитись.
Угу.
І будемо сподіватися, що домовляться, бо ну, не можемо так допустити, щоб наші військові не отримали заробітну плату.
Ну, це
Ну, це найменше те, що ми можемо їм зробити за те, що вони нас захищають.